Привіт, це Рая, і ми повертаємося до рубрики «Нічого святого. Історії святих від атеїстки». Сьогодні буде історія про неймовірну фантазію і величезне лицемірство. А отже, буде історія про чергового християнського святого, а саме Катерину Александрійську, першу Ісусову дружину. Ми вже знаємо про другу Ісусову дружину, Катерину Сієнську, якій Ісус подарував обручку зі своєї крайньої плоті. Хто не знає, може подивитися відео в описі, там буде посилання. Також ми знаємо про крайню плоть Ісуса, якої налічувалося вісімнадцять штук, бо Ісус її роздавав направо і наліво. Відео також буде в посиланні. А сьогодні буде менш екзотична, але не менш епічна історія про Катерину Александрійську і любов Божу, яка пронизує до кісток і знімає шкіру. Буквально.
Тож почалося все ще в четвертому столітті. Жила-була Катерина, дівчина дуже розумна, багата і неймовірної вроди.
Друзі, тут ми зразу зробимо ліричний відступ. Чи ви помічали, що всі ці мучениці і святі жінки були дуже вродливі? Чи ж Ісус не любить негарних жінок? Якщо хтось знайде святу, про яку напишуть, вона була стара і уродлива, без кінцівок і трохи лиса. Але Ісус полюбив її всім серцем, приходив до неї у вісні і щось їй дарував. Можна не крайню плоть, я розумію, то не для всіх. Просто щось дарував. Якщо ж ви напишете мені таку святу, я буду дуже вдячна, бо мені вже видається, що рай то тільки для янголів Victoria's Secret.
Повертаємося. Жила собі дуже розумна і дуже вродлива Катерина, яка ще й була багата, бо батьком її чи то губернатор, чи то сам цар був. Мати Катерини була християнкою, але віру свою тримала в таємниці, бо часи були непрості. Ішов час, і Катерині варто було б вже заміж виходити, але вона сильно перебирала кандидатами. Цитую. «Якщо ви неодмінно хочете, щоб я вийшла заміж, то знайдіть мені такого юнака, який був би мені рівною і за знатністю роду, і за багатством, і за красою, і за мудрістю. Всякий же юнак, який не має хоча б одного з цих обдарувань, не гідний мене, і я не бажаю бути його дружиною».
Такою була відповідь Катерини. Трохи пахне гординою, але свята жінка і гординя. Бути такого не може, що ви, що ви.
Рано чи пізно це мало статися. Катерина знайшла собі рівню. Ісуса. Ось він, достойний кандидат, Господь Бог. Мені б таку самооцінку. Тож Катерина бачить сон. Так, знову сон, мені теж набридло, але... Тож Катерина бачить сон, де Ісус дарує їй обручку зі словами. «Ось я нині обираю тебе моєю нареченою, нетлінною і вічною. Отже, збережи з великою ретельністю цей союз непорушно і не обирай собі ніякого земного нареченого».
Чому Ісуса на небі так турбує цнотливість жінки на землі?
Особисто моя думка – це нездорова фіксація. З таким Богом і таке суспільство не дивно, що ми тепер трохи збочені.
Далі, за легендою, Катерина йде до царя. Так, пам'ятаю, що і батько цар, можливо, йде до царя царів. В легенді взагалі багато дурних моментів. І починає Катерина розказувати царю, що він не правий, і боги його – це люди, які померли, а не справжні боги. А її, Катеринин Бог, це справжній Бог, а не людина, яка померла. Це неймовірно абсурдно, але я казала, що легенда дурнувата. І цар не знає, що на те відповісти. Мені теж інколи мову відбирає від дурного, але це, здається, інший момент. І цар кличе п'ятдесят філософів, щоб вони довели хуй з хуй, попустили жінку. Там майже так і написано, його турбував гендерний фактор.
І люди добрі, ті п'ятдесят філософів не справляються. І далі починається справжній блокбастер. Цар такий: спалити живцем дурних філософів. Звісно, Господь являє чудо. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Філософи не виживають, філософи просто не обгорають, їх ховають красивими. Катерину у в'язницю, але Катерина і там гав не ловить. Катерина навертає в християнство царицю, царицю страчують, Катерина навертає в християнство охорону, охорону страчують. І цар такий: треба зробити колесо для катування Катерини. Але тут спускається янгол, зриває колесо, колесо вдрузки, люди те все бачать, люди зразу увірували, цар не увірував, тоді цар каже стратити Катерину. Тут чомусь янгол не спускається, не рятує Катерину, напевно, в тому великий замисел Божий. Катерині відрубують голову, і з неї тече молоко. Молоко. Це таке чудо Боже. Молоко. І тут можна було поставити крапку, але ж я обіцяла історію про любов Божу, яка пронизує до кісток. Отож, слухайте далі.
Отож, жила була Гіпатія. Жила вона в античності, була дочкою управителя Олександрійської бібліотеки, і була вона відома своїми трудами з математики, астрономії, філософії, а також ораторськими здібностями. Гіпатія була і розумна, і гарна, і знатна, вона мала вагу в суспільстві, бо вчитися до неї приїздили з усього світу. А ще Гіпатія не подобалась християнам, бо викладала м-м, неоплатонізм. Одного дня натовп релігійних фанатиків побили Гіпатію і затягли в християнський храм, розірвали на ній одяг і зрізали шкіру живою. Гіпатію розірвали на шматки і спалили люди, які сповідують любов до ближнього. Жила вона в четвертому столітті і була реальною людиною.
І життя її справжнє і задокументоване, підозріло схоже на життя святої Катерини Олександрійської, розказане в легенді. Ось тільки все було навпаки. Гіпатія не була християнкою, і вбили її не язичники. Дякую, що додивилися. Якщо ви вже додивилися до цього моменту, то можете підписатися, поставити лайк, мені буде дуже приємно. І до наступної цікавої історії.